Знаходимося на цибулевому полі. Зверніть увагу на схему висадки. Зараз переключусь, покажу ще. От так от. Я зафіксую, а ви порахуєте, скільки строчок. Отака поверхня, верхній полив і вже отакі результатики. Це покошено і це ще не покошено. Ну, наприклад, тут покажемо гарні розміри. Ось. Ну і частина цієї цибулі вже доступна до продажу. Це Хмельницька область. Так, ну саме головне не це, саме головне отакі, да, речі показати, вони тут присутні по полю. Але це, в принципі, в рамках верхнього поливу, дождювання, да, то нічого з цим не зробиш. Ось мене саме головне подобається кінцевий результат. Ось. Так, тепер знову ж таки, да, думка експертів. Яка врожайність буде на цій ділянці? Я сам її ще не знаю. Буду знати десь через тиждень, і я думаю, що потім, коли буду знову на цьому господарстві, ось потраплю, а буду десь раз на місяць сюди приїжджати, дивитися за технологіями зберігання, за сховищем. Ось сховище я вам вже показував. Ось навальний тип зберігання. Тому будемо працювати, буду показувати, що ви знаєте, да, куди натиснути. Ось. І як підписатися.